Вітаю, шановні гітаристи! Сьогодні я зробив для вас невеликий етюд, вправу для обігрування акордів. Сьогодні ми обіграємо ось таку послідовність. Am, два такти граємо. Далі С, також два такти. F один такт, D7 один такт, G один такт і E7 один такт. Таби, ноти, все, що потрібно для роботи, можете завантажити за посиланням в описі. І зараз ще раз дуже в повільному темпі. Акорд Am. Акорд С. Акорд F. Ось тут ми з випередженням переходимо до акорду D або D7. І далі обіграємо акорд G. І також з випередженням переходимо до акорду E7. Дуже дякую за увагу і побачимось на наступному занятті.